Мир вам, дорогі браті і сестри! В другу неділю після Святої П'ятидесятниці, коли Свята Українська Церква вшанує пам'ять всіх святих землі української, а також святих новомучеників та сповідників, які у двадцятому столітті від безбожників за Христа постраждали, гора Афон, цей земний уділ Пресвятої Богородиці, прославляє всіх своїх преподобних. Це особливе торжество, яке встановлене на честь пам'яті всіх преподобних отців Афонських, які, як квіти запашні раю Ісусового, на весь світ благоухають своїми подвигами, своїми чудесами, своїм подвижницьким життям, яке вони провадили у щелинах, в печерах Святої Афонської гори. І сама Пречиста Діва Богородиця укріпляла у подвигах преподобних отців Афонських. Кого ми прославляємо серед преподобних отців, що на Афоні подвизалися? Найперше, засновників чернецтва на Афоні, преподобного Петра Афонського, преподобного Афанасія Афонського, всіх тих преподобних отців, на честь, які були засновниками багатьох монастирів Афонської гори, преподобного Симона, преподобного Діонісія, преподобного Григорія і багатьох інших преподобних отців. Також ми можемо згадати і преподобного Паїсія Святогорця, а також Никодима Святогорця, який і написав службу на честь преподобних отців Афонських. Також дуже багато виходців було із нашої святої української землі. Найперше слід згадати преподобного Паїсія Величковського, нашого співвітчизника, який був родом із Полтави і був одним із засновників славнозвісного Іллінського скита на Афоні. Ці всі святі, яких ми прославляємо серед лику преподобних отців Афонських, вони є великими зірками на благодатному небі Церкви Православної. Взагалі до сонму преподобних отців Афонських відноситься більше чотириста п'ятдесят преподобних отців. Тисячі також є невідомих пустельників, імена яких не дійшли до нас, але які також належать до, до того сонму святих угодників Божих, які подвизалися в цьому саду Пресвятої Богородиці. Хто хоч раз побував на Святій горі Афон, може з певненістю сказати, що до сих пір Благодать Божа і присутність Пречистої Діви Марії відчуваються на цьому святому місті. Кожен куточок Святої гори Афон освячений подвигами праведників, великих праведників, яких вшановує церква. Оскільки День пам'яті преподобних отців Афонських випадає саме на день прославлення всіх святих землі української, то звичайно, що для того, щоб достойно вшанувати преподобних отців Афонських, ми переносимо це святкування на переддень, на суботу. Тому що для української церкви преподобні отці Афонські – це своєрідний фундамент, духовний фундамент для нашого чернецтва, адже преподобний Антоній Києво-Печерський, засновник чернечого життя в Русі Україні, всього нашого вітчизняного чернецтва, він приніс благословення Пречистої і Святої Афонської гори, приніс строгий устав в Києво-Печерську обитель, звідки учні преподобного Антонія понесли слово Христової істини і засновували монастирі по всім куточкам, далеко і на схід, і на північ, на захід, на всі, всі куточки нашої рідної землі і не тільки, сповіщаючи світло Христової правди для всього творіння і проповідуючи Христа розіп'ятого і воскреслого. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні пам'ятати про той духовний зв'язок, який вже більше ніж тисячу років існує між Україною і Святою Горою Афон. І, відповідно, прославляти пам'ять преподобних отців Афонських в своїх молитвах, вшановувати їх як великих подвижників, прославляти їхнє святе і праведне життя і рівнятися у своєму житті на них, щоб вони для нас були своєрідним дороговказом, який вказував би нам шлях до спасіння, шлях, який веде до тих цінностей, які є не, немінливими, а які є безцінними. А ці цінності є найперше у Царстві Небесному, до якого повинні прагнути всі християни. І тому, дорогі браті і сестри, шануймо пам'ять преподобних отців Афонських, найперше своїми молитвами і виправленням свого життя. І особливо в ці дні Святого посту, апостольського посту, нехай молитви і взірець преподобних отців Афонських допоможуть нам гідно пройти дні Святого апостольського посту і зустріти величне свято святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Преподобні отці Афонські, моліть Бога за нас грішних. Амінь. Мир вам, дорогі браття і сестри.